Неймовірно цікаво вивчати комбінаторику і формувати всякі такі цікавинки виборів, розміщення, певних визначення способів, коли ми працюємо з числами. Якщо в нас є задача, коли для вибору у нас є 5 різних цифр 0, 1, 3, 7, 9. І питають, скількома способами ми можемо утворити п'ятизначне число з набору даних цифр, щоб ці цифри в нашому числі не повторювалися. Про що мова? Про те, що в першу чергу треба згадати, що п'ятизначне число – це якесь число, в яке має 5 розрядів. Тобто перше місце для першої цифри, для другої, для третьої, для четвертої і для п'ятої. І відповідно ми розуміємо, що п'ятизначне число буде записуватись ось таким чином, для якого ми можемо, зрозуміємо, для кожного місця ми можемо якусь циферку підставити. Наприклад, для першого місця ми можемо щось вибрати, для другого, для третього. І ці цифри можуть бути абсолютно різні. От, наприклад, ми ж можемо сформувати число 31 079. Так, це п'ятизначне число, тому що воно складається з 5 цифр. Але вони ж можуть бути абсолютно різні, вони можуть не повторюватись. І зрозуміло, що цих способів буде дуже багато. Однак, щоб нам ці способи прорахувати, треба зрозуміти, що п'ятизначне число може починатися з будь-якої цифри, крім, чи можемо ми ось серед 0, 1, 3, 7, 9 на перше місце запропонувати переселитися нулю? Чи є якесь число, яке починається з нуля? Звісно, ні, тому що це вже буде не п'ятизначне число, а чотиризначне число. Тобто, якщо ми маємо з вами ось 5 елементів, 5 різних цифр, то на перше місце претендують, на жаль, тільки 4. І ми собі фіксуємо, що ось на перше місце може бути будь-які з цифр, або 1, або 3, або 7, або 9. Далі задаємо собі питання, скільки чисел претендують ось на другу позицію в нашому п'ятизначному числі. І ми розуміємо, що насправді у нас чисел є 5, але просять, щоб не повторювалися. Однак, чи може бути на другій позиції цифра 0? Та, звісно, може бути. Тому ми розуміємо, що якщо вже ми на першу поставили котрусь з 1, 3, 7, 9, то вже одна цифра стоїть. І, відповідно, нам для вибору ми вже маємо не 5 цифр, а всього лише 4. Тому ми розуміємо, що ось тут буде 4 і там уже є 0, якщо ви можете його обирати. Отже, ми зафіксували вже два місця для двох цифр. Тоді запитання, скільки в нас лишається цифр, які претендують на третє місце? Та, звісно, якщо в нас їх було всього лише 5, вони не повинні повторюватись, то на третє місце пропонується тільки трьом цифрам. Тому в нас вже перше, друге, третє якесь число тут розміщені цифри, і ми можемо зрозуміти, що в нас на останніх два лишаються тільки дві цифри. Відповідно, всього лише дві Ось я наведу, у нас претендують на четверту позицію. І, на жаль, якщо ми вже розмістили на перше місце, на друге, на третє, на четверте місце певні цифри, а вони повторюватися не можуть, тому 4 цифри ми вже розмістились і лишається котрась із 5. Тому, на жаль, тільки одна цифра буде претендувати на наше п'яте місце. А далі ми собі задаємо питання. Ми ж говоримо про комбінаторику, і в правилах комбінаторики є такі дії, коли у нас унеможливлюються способи, вони не можуть відбуватися одночасно, або навпаки, коли ці якісь варіанти можуть відбуватись одночасно. Як ми ці правила можемо застосувати до роботи з цифрами? Да дуже просто. Задаємо собі питання, коли ми маємо п'ятизначне число, як ось, наприклад, таке число буде записано? Чи всі цифри записуємо одночасно? Та звісно, тому що це не буде тоді п'ятизначне число. Отже, якщо розміщення наших цифр для того, щоб утворити п'ятизначне число, має бути одночасне, ми ж не можемо спочатку записати 3, 1, а потім десь через 2 дня записати 0, 7, 9. Тому що число воно буде тільки тоді, коли всі 5 цифр записані одночасно. І ми розуміємо, що між ними ми ставимо знак множення. Тому і обчислюємо, що 4 множимо на 4, множимо на 3, на 2 і на 1. І нам залишається з вами тільки порахувати. Мені здається, що це доволі просто. Чому? Тому що 4 множимо на 2 у нас 8, 4 множимо на 3 – 12, 12 на 8 – це у нас буде 96. Отже, маючи з вами ось таку цікаву позицію, ми можемо формувати і прораховувати, скільки способів, скільки в нас варіантів взагалі може утворитися з п'ятизначних чисел. Власне, коли ми маємо такий вибір, то у нас такий результат і утворюється.